Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Станом на осінь 2024 року квартиру бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» Тімура Міндіча могли перевіряти на наявність прослуховуючих пристроїв двічі на тиждень, але жодного разу не зафіксували факт прослуховування. За даними співрозмовників серед впливових політиків, після публікації УП про прослуховування квартири Міндіча Офіс президента не одразу повірив у достовірність інформації. Водночас Банкова через різні канали намагалася перевірити, чи ця історія не була вигадана спеціально, щоб залякати владу в момент загрози для незалежності НАБУ і САП. Свідчення того, що ОП виявив прослуховуючі пристрої не в стелі, а в підлозі квартири Міндіча, може бути одне раптове звільнення. 21 серпня наглядова рада АТ НАЕК «Енергоатом» задовольнила заяву ВО голови правління компанії Петра Котіна про припинення повноважень, йдеться в повідомленні. Як повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, після відставки Котін виїхав з країни. Зазначається, що численні джерела УП ще рік тому називали сферою впливу Міндіча саме «Енергоатом». За даними співрозмовників «Української правди», в політичних і бізнесових колах серед гостей Міндіча могли бути не лише впливові люди, а й президент України.